Двері великі й широкі мені відчинилися, та багато противників. По довгому поневірянні 1 листопада 1918 року була проголошена самостійна соборна українська держава. Біля піднесеного синьо-жовтого прапора згуртувалися найкращі сили, найсильніші уми і найблагородніші характери, хоч вдержатися не було сил.
Це ім'я було, ясна річ, під великими замками, ім'я видатного нашого полководця України Коновальця. І взагалі не можна було і не тільки про Коновальця, про багатьох людей говорити, і про Петлюру.
11-й параграф Конституції Української Народної Республіки оголосив Український патріархат.
Саме головне для мене це був час. Той час, в якому жив Коновалець, ну, ясна річ, Україна. Хотілося створити якусь таку духовну національну магію, де б відчувався подих часу, подих цих буремних, страшних для нашої України, нашого народу років і останні його секунди життя в Роттердамі.
Цього дня святкуємо пам'ять тих, що полягли за волю України. А всі вони поклали свої молодичі голови сотками й тисячами, і їх жертву очолює сотня смерті.
Я не бачив Івана Коновальця, не бачив Симона Петлюру, не бачив Бандери. І питався маму, кажу: мамо, поясніть, який він є. А мама каже, він подібний на вуйка Петра. І я щось собі шукав, таке сопоставити, щоб собі уявити, який є Степан Бандера серед тих людей. А з його іменем я виріс і жив.
Ти щаслива людина?
Так, я себе вважаю щасливою людиною. Навіть всі невзгоди, які будуть коло мене, я вважаю себе щасливою людиною. Знаєш чому? Я люблю свою Україну. Фанатично. І то є моє саме головне. А я люблю всяку обісрану, обдерту, любу, упідлену. Але я повинен її підняти. Якщо я не зможу, я повинен навчити когось. Якщо мій син не зможе того зробити, я знайду сусідського хлопчика і навчу його, як мого сина, щоб він любив свою Україну. Над країною сурми грають, над країною сурми грають, нас до бою закликають, нас до Закликають.
Славної пам'яті полковник Євген Коновалець, основоположник Організації українських націоналістів, командир корпусу січових стрільців, командант Української військової організації, 55 років тому загинув від ворожої бомби. Ми вшановуємо цю велику постать нашим вечором, і я прошу повстанням з місць однохвилинною мовчанкою вшанувати його пам'ять.
Стоїмо духом і тілом над гробами наших героїв за волю України і мусимо нести дальше тягар будучого. Великий день піднесення синьо-жовтого стягу не може бути ніколи забутий.
Куй, струнко! Позир на середину. Кроком руш! Якщо так вже підняв руку, то і політ орла, розумієте? І коли гетьман виходив серед громади, він ставав на бочку, в одну руку підіймав, ні, спочатку підіймав руку, значить всі тихо, і підіймав булаву, знак своєї влади. І вся тиша стояла, над круги ніхто не міг слова сказати. Так само було в армії УПА, таке саме було вітання. То є наше вітання спокон віку. Тобто ти є, коли ти встав, так віддав честь, так віддав, а коли ти став, ти є вільний, тебе все підтягнуте, все винуто, і ти відчуваєш, що ти є вільна людина, вільна вільного народу. І ти вітаєшся, що тобто ти є син сонця, ти є вічність. І ти роджений в той світ, щоб спасти свою націю.
Треба створити силу добра. І коли він побачить, що це йде його рідне, яке його захистить, розумієте? І яке завтра йому створить те, про що він мріє, він мріє жити щасливим, сильним жити. Так, скажіть, будь ласка, чи сьогодні оці демократи, оце все, вони мають силу, щоб молодь пішла до них?
Чули цю пригоду, часи розлив рік, мало бистру воду нещасний чоловік, глибоким вирі б'ється, і тоне вже той тут.
Вони не мають тої сили. Коли будуть мати? Ніколи. А знаєте чому ніколи? Тому що, перш за все, треба націю поставити на ноги твердо, розумієте?
Нам кричить: рятуй, рятуй.
А потім думати, як влизати певні місця. Тому ворогові, тому ворогові, тому ворогові.
На помост поважно він і стер, глядить критично чи видно, що тепер?
Коли нація буде сильною, в неї не буде ворогів. Її будуть поважати. Слабого б'ють, сильного поважають і від нього факт.
В кінці махнув рукою і мовив лиш
От і все.
Але хай кожна нація буде сильна.
одно: не тратьте, куме,
Кожна.
Ми не проти того.
сил, спускайтеся на дно. В кінці махнув рукою і мовив лиш одно: не тратьте, куме, сил, спускайтеся на дно.
Але в першу чергу наше.
Ти вважаєш, коли порубали тих казаків, то то внесли добро?
Ну послухай.
І їх знищили для того, щоб вони не народили дітей, котрі будуть проливати рідну кров.
Чомусь ніхто не задумався, чому Україну все ділили на 5 частин. Чому її ділили? Тому що є сили зла і сили добра, так само як є зла людина і супердобра людина, є і добрі, і злі нації.
А може ті діти співали би українських пісень?
Там?
А чому ти думаєш ніколи?
Ніколи. Якщо б їх наш полководець вів додому, вони би сказали: ні, я вертаюся там, бо я там собі нажив добро.
Я запитую в себе, питаю у вас, у людей.
Вони б, як птахи, прилетіли би додому, розумієте?
Я питаю книжок, роззираюся на кожній
Але ж не полетіли.
Чому не полетіли? А ви знаєте, що вони ще не реабілітовані по сьогоднішній день?
сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день.
Ну.
Коли ми перестали гордитися, що ми українці.
А я росіянка.
А я перепрошую, ви не можете бути росіянкою, тому що ви живете на землі українській, ви визнаєте закони українські, розумієте? Ви любите ту землю, значить ви є українка російського походження.
Люблю, так.
Ну чому українець живе в Канаді, він є канадієць українського походження?
Але я є росіянка. То чому Юрко вважає, що перша нація українська?
Є генетична приналежність до нації, а є духовна приналежність, розумієте? Ви духом стаєте українкою, так чи інакше. Розмовляєте ви на російській мові, чи ви на англійській мові, чи якою. Ви духовно приналежні.
Україно, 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 краю мій, я за тебе, Україно, муки тяжкі терпів. Я за тебе, Україно, муки тяжкі терпів.
Хто ставив груди проти татаро-монгольської навали? Українці. І зберегли Європу, Європа розвивалася, а ми своєю кров'ю землю поливали. Хто зберіг від татарсько-турецького іга? Знов ми, запоріжці, козаки наші, знов ставили. Московщина в болотах розвивалася і потім сама нас загарбувала. І ми ж то все робили, що наша земля перенесла через свої груди кроваві. І якщо ми не згинули, значить і ми для чогось ще є. Ми ще повинні якусь виконати місію. І віримо, що та Божа сила виведе нас на якийсь шлях, на шлях життєвий. Бо ще покійний отець Сокіл казав, як я так упадку духа, отче, чому ж ми так вже поневолені? Він прийшов з тюрми в 58-му, 58-му, напевно. Ми приїхали з Сибіру. І, отче, чому ж то ми такі нещасливі? Чому другі народи мають свої держави, ми не маємо? А він казав, дитинко, Господь Бог і для нас має якісь плани. Ми в Божому провидінні. Бо якщо б Господь Бог не мав нас у своїх планах, якщо б Він нас не держав для якоїсь своєї, як то сказати, для якоїсь своїх передбачень, ми як нація вже давно були кілька разів згинули. Знаємо, що ті татаро-монгольська навала 1240-х роках була. Знаємо турецько-татарське іго. Як вони щороку вивозили з України населення, що навіть на Перекопському перешийку, то ті охранники, коли переводили ясир з України, то дивувались, казали, а там ще є люди.
Єдина нація, яка не вклякла на коліна перед ні Гітлером, ні Сталіном, то єдина українська нація, яка боролась 12 років. Ні одна нація так не боролася, як ми боролися. І боролась по сьогоднішній день.